Привіт, друзі! Я шукаю найкращі пропозиції для Хеллоуіну і натрапив на дуже цікавий інтернет-магазин. Назва магазину, звісно, дуже дивна, але ви тільки погляньте, ось він, чудовий гарбуз, який я хочу замовити. Ось і замовлення зроблене. Я вирішив одразу відправити своїх заощаджених кажанів із зарплати і вже не можу дочекатися, коли цей чудовий гарбуз прийде до мене. А поки я чекаю на доставку, поділюся цією чудовою новиною з другом. Привіт, друже! Ти не повіриш, я щойно замовив найкращий гарбуз і чекаю, коли ми його отримаємо.
А ти не думаєш, що це може бути шахрайство? Сайт якийсь дивний, відгуків немає, і гарбуз виглядає занадто ідеально, щоб бути правдивим. Можливо, було б краще перевірити надійність цього магазину перед оплатою.
Ти що, шуткуєш? Це буде найкращий Хеллоуін усіх часів. Ну де ж вона? Де ж моя посилка? Чому так довго? Ось вона! Мій чудовий гарбуз, нарешті у мене. Ой, а чому це павутиння скрізь і атмосфера така страшна? Щось мені не по собі. Ну добре, головне, що гарбуз тепер у мене. Що це? Де мій гарбуз? Не може бути. Я чекав на нього так довго. А що, якщо це й правда були шахраї? Не може бути. Спробуй звернутися до продавця. Чому вони не відповідають? Можливо, це технічна помилка? Настав час звернутися до друга. Алло, друже, допоможи мені, будь ласка, я у халепі.
Я впевнений, що це шахрайство. Розпочнемо докладне дослідження цієї ситуації і звернемося до поліції. Здається, це було справді шахрайство. Інші користувачі також мали подібні проблеми з цим продавцем. Друже, ми досягли успіху! Інтернет-платформа повернула гроші.
Ура! Ми це зробили!
Найголовніше – завжди перевіряйте продавців, користуйтеся безпечними методами оплати та завжди звертайтеся по допомогу в таких випадках.
Що ж, а для того, щоб уникнути таких ситуацій та не натрапити на інформаційних привидів, звертайте увагу на наступне.
Перевіряйте рейтинг та відгуки про продавця. Упевніться, що магазин має фізичну адресу та контактні дані. Це може свідчити про його легітимність. Звертайтеся до підтримки інтернет-платформи за будь-яких сумнівних ситуацій. Проведіть додатковий пошук в інтернеті про магазин чи продавця. Шукайте подробиці та новини, які можуть стосуватися надійності магазину. Перевірте, які методи оплати приймає магазин, використовуйте безпечні платіжні системи. Звернутись до продавця. По можливості спробуйте спілкуватися з продавцем або компанією, у якої ви замовили товар. Поясніть ситуацію і попросіть повернення грошей або обмін на інший товар, якщо це можливо. Перевірте політику повернення продавця чи компанії. Багато магазинів мають умови повернення товарів або повернення грошей.